Вітати з днем народження приємно чудову та красиву пані, вас. З'явились ви у світі недаремно, його ви прикрашаєте весь час. Нехай здійсняться всі в житті бажання, здоров'я вам та радісних подій. Хай сльози горя та розчарування ніколи не торкнуться ваших вій.
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня, і бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї.